У нас дві загрози національній безпеки країни. Це зовнішня агресія і внутрішня, колосальна, я би сказав, тотальна проблема – це корупція. Протягом останніх 20 років, на превеликий жаль, боротьба з корупцією велась формально, виключно показово для засобів масової інформації. Затримували керівників ЖЕКів десь на цьому рівні працівників державного апарату, які не впливали на тотальну корупційну форму знищення і економічних, і моральних підвалин нашого суспільства. Особливо під час панування режиму Януковича корупція стала фактично державною політикою. Вона була доведена до свого максимуму, коли всі структури, всі органи мали свої корупційні завдання, системи, побори, які були структуровані, обраховані, які перетворювались на витягнуті з кишень українців мільярди. Чому не відбувалось системної боротьби з корупцією? Тому що змінювались керівники, а схеми фактично залишались. І нові керівники просто успадковували схеми в тому чи іншому форматі. Хочу сказати, що під час війни займатися корупцією – це не просто злочин, який оформлений у нашому кримінальному законодавстві. Це справжнє мародерство. Мародерство за спинами тих, хто віддає життя, захищаючи країну. Мародерство по відношенню до тих, хто останні копійки віддає на оборону держави. Ви знаєте, я повністю підтримую пропозицію прем'єр-міністра щодо посилення, причому системного посилення кримінальної відповідальності за корупційні злочини і взагалі не збільшення застав, а повне скасування будь-яких застав для злочинців, які затримані за корупційні злочини. У нас не просто країна, яка прагне йти до Європейського Союзу. Це наше прагнення. Але нам це прагнення треба захистити. Треба захистити на війні.
Війні з зовнішнім агресором, але у нас формально війна з внутрішнім агресором. Тому що корупція стала тотальною. І сьогодні, коли ми говоримо про цю боротьбу, ми повинні робити надзвичайні заходи. Ті заходи, які сьогодні в цивілізованій Європі, вони гарні, ефективні для цивілізованої Європи. А для країни, яка веде війну, потрібні більш рішучі і ефективні кроки. І, безумовно, ті стандарти, які ми перед собою ставимо при нашому інтеграційному шляху, вони будуть реалізовані. Але коли корупція стає тотальним явищем в країні, то і боротьба повинна бути всеохоплюючою і мати відповідні заходи і ресурс для цього, в тому числі і законодавчі.